Швидкі переміщення, на перший погляд, здаються досить зручними, але, на мою думку, вони забирають можливість повністю насолодитись грою. Багато гравців радіють, що у грі є така функція, але це не про мене. Так, я можу зрозуміти, що у багатьох людей фізично не вистачає часу проводити у іграх десятки годин, і якщо вони ще й перестануть використовувати швидкі переміщення, тоді будуть грати місяцями, а то й роками у свої улюблені ігри. Я робив це відео не для того, щоб викликати хвилю хейту або поскаржитись, ні. Я просто хочу висловити свою думку з приводу того, чому мені не подобається ця механіка. Перш за все, швидкі переміщення абсолютно знищують відчуття занурення в ігровий світ. Коли я йду через якісь поля або ліси, я повністю занурююсь головою у гру і стаю частиною цього світу. Я слухаю звуки навколо мене, спостерігаю за тим, як веде себе світ гри. Якщо ж я скористаюсь швидким переміщенням, то все це відчуття зникає. Я не буду бачити, як день змінюється на ніч, я не буду помічати взагалі, як змінюється світ гри. Для мене це не просто економія часу. Через цю механіку я втрачаю безліч крутих емоцій. Давайте візьмемо у приклад Skyrim. Гра чудова насправді, я проходив її безліч разів і вона точно у п'ятірці моїх улюблених ігор. Але швидкі переміщення у ній, у тому вигляді, як вони є, це, на мою думку, не круто. Так, це економить час, тому що світ цієї гри величезний, і не кожен хоче або, як я казав на початку, може витрачати години на ці ігри. Так, це комфортно для багатьох гравців, особливо для тих, хто вже не один раз пройшов гру і їм більш зручніше виконувати квести за допомогою швидких переміщень. Але при усіх плюсах втрачається відчуття пригоди, а у цьому великому світі їх безліч. Взяти хоча б випадкові зустрічі або, блукаючи у лісах, натрапити на якусь печеру і знайти скарб, потрапити у засідку бандитів і багато-багато інших варіантів розвитку подій. Але окрім цього, швидкі переміщення також забирають у мене відчуття досягнення. Відчуття, яке я отримую, коли йду від однієї локації до іншої і проходжу через різні місця, які у свою чергу можуть запропонувати мені цікаву історію або якусь небезпечну пригоду. Це і є досягнення для мене. Я маю на увазі, що навіть якщо увесь той шлях, який я пройшов, був важким і мене постійно намагались вбити, саме це і приносить мені задоволення. Той факт, що я зміг пройти цей шлях, це вже винагорода. Для маленького прикладу тут можна згадати про Red Dead Redemption два. У грі кожна подорож – це випробування і цікава пригода. І коли я подорожую з одного міста до іншого, мені цікаво, що буде по дорозі. У Red Dead Redemption два взагалі дуже круто реалізована система швидкого переміщення, але про це я скажу трохи пізніше. Як я казав вище, через швидкі переміщення ми пропускаємо багато цікавих і важливих моментів. І у багатьох іграх є різні цікаві випадкові події, які додають глибини і унікальності світу гри.
Якщо я буду просто переміщатись через усю мапу за допомогою швидкого переміщення, я не побачу цих подій, бо багато з них зазвичай з'являються тоді, коли я сам проходжу через певні місця. Інколи, звісно, це все зводиться до абсурду, коли, щоб зустріти якогось унікального персонажа або потрапити у якусь локацію, вам потрібно бути на місці у певний час з точністю до секунди. Також вам потрібно було щось комусь не казати на початку гри, і взагалі ім'я вашого персонажа починається не з тієї літери. Я, звісно, перебільшую, і такі штуки, на щастя, не надто часто зустрічаються у іграх, але все ж таки. І ще, не знаю, як вам, але для мене швидкі переміщення зменшують світ гри. Так, це дивно звучить, але коли я користуюсь ними, у мене виникає таке відчуття. Я вже не відчуваю, що локації мають якесь значення для мене. Я не відчуваю, що кожне нове місце – це нове відкриття і нова пригода. Коли я можу миттєво потрапити з однієї точки в іншу, це вже не виглядає як подорож. Це виглядає більше як переміщення по світу гри, просто щоб скоріше вже пробігти сюжет. І все, до побачення. І найголовніше, швидкі переміщення руйнують реалізм у грі. Так, я розумію, що відеоігри – це вигадки і взагалі поняття реалізму у іграх досить спірне питання, але для мене це важливо, а тим паче, якщо гра позиціонує себе як реалістична. В реальному житті неможливо просто натискати кнопку і потрапляти в будь-яке місце за секунди. Я вже казав про Red Dead Redemption два, у ній є чудова механіка швидкого переміщення. Якщо ви хочете потрапити до іншого міста, ви не просто натискаєте на локацію і переміщаєтесь, ви повинні поставити намет, обрати локацію, подивитись кат-сцену, як хмари пролітають і все таке, і тоді ви потрапите туди, куди вам потрібно. Ну, або на вибір диліжанс, або потяг. Це ж все круто, реалізовано. У Stalker, наприклад, мені подобається система провідників, вам потрібно добігти до нього і ще й заплатити за перехід. А щоб дістати гроші, вам потрібно досліджувати світ. І таких прикладів багато. Kingdom Come Deliverance, Dragon's Dogma та навіть взяти World of Warcraft. У цих іграх непогано реалізована ця механіка. Я згоден, що дуже часто великі ігрові світи заповнені якимось однотипними завданнями або взагалі пусті, але це все одно не змінює мої думки про те, що я ненавиджу швидкі переміщення. Можливо, тут вся проблема у реалізації цієї механіки у різних проєктах. Як я казав вище, швидкі переміщення економлять час, але водночас вони забирають відчуття пригоди, дослідження та загалом погіршують сприйняття гри. І для мене це завжди буде компроміс, на який я не готовий. Світ стає меншим, він втрачає своє значення і глибину. Я люблю подорожувати у іграх, я люблю бачити, як змінюється світ навколо. Мені подобається взаємодіяти зі світом гри. Швидкі переміщення позбавляють мене цих важливих моментів. І тому я намагаюся максимально уникати їх. Хоча інколи ця механіка може бути корисною, для мене вона завжди буде погіршувати ігровий досвід.
Друзі, а як ви відноситесь до швидких переміщень? Свою думку ви можете написати у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписуватись на канал, якщо ви тут уперше. Ну і звісно, підпишіться на мій телеграм-канал. Усі посилання є у описі до цього відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.